Як домовлялись, провіряємо стіни. Я, Макс і Саша провіряємо перед укладкою вінілу, чи все окей. Я не знаю, Макс вже тут продивився все. Я камерою не зможу передати, що тут все добре. Можна тільки повірити на слово. Ну так як нас тут троє і всі шукають якісь котки, ніхто нічого не знайшов, все ок. Отут єдина коцка. Оце одна. От. Далі тут вже все заклеєно. Нормально, да, Макс? Коротше, коток ніяких нема, значить після вінілу теж не повинно лишитись ніяких коток. Ну реально, що тут камерою не передаш? Так, тут стіни укриють сьогодні теж. От, все, Макс стіни прийняв, приступаємо.